Добрий ранок, малята! А чи знаєте ви, що є на світі котики, які називаються вербовими? А ви знаєте, чому вони так називаються? Не знаєте? То я вам розповім. Сталося це ранньої весни, коли поля та ліси, сади й городи ще були вкриті снігом. Але сонечко вперто поверталося кожного ранку, аби подарувати крихту тепла змерзлій землі. Одного дня, коли дерева вже відчули подих весни, прокинулись у своїх ліжечках і маленькі пухнасті котики. Вони солодко потягувалися, вигинали спинки і мружили оченята. Коли це тук-тук почулося за вікном. «Ой, що це там таке?» – стрепенулися котики. І тут сталося дивовижне. По хатинці забігали зайчики. Та не прості, а сонячні. Вони стрибали з ліжечка на ліжечко і лоскотали котиків. То за ніс вхоплять, то за хвостика смикнуть, то за вушко потягнуть. «Прокидайтесь, соні!» – галасували сонячні зайчики. «Весна на дворі! Ходімо гратися до річки!» «Ну, добре, добре», – замахали лапками котики. «Вже йдемо». І весела пухнаста ватага вирушила до річки. Поспішають сонячні зайчата, виблискує сніг під м'якенькими лапками. Ось уже і річка поряд, а біля неї самотня верба похилилася, дрімає ще, чекає на справжнє тепло. Та хіба ж тут подрімаєш? Такий галас зчинили котики і зайчики. Бігають, стрибають, перекидаються один через одного та аж заливаються сміхом. Радіє сонечко, дарує своє тепло землі. Стала прокидатися стара верба. Навіть залежаний сніг біля її стовбура почав танути, та все швидше й швидше. І ось уже задзвеніли струмочки, заспівали дзвінкими голосочками. «Ой!» – злякалися котики, кумедно переставляючи лапки. Мокро, холодно, і неначе по команді прожогом вискочили на вербу, вчепилися кігітками за вербові гілки, міцно тримаються. Як не кликали їх сонячні зайченята, не хочуть котики злазити. «Е, ні, – казали вони, – хвостики забрудняться, лапки змокнуть, нам і тут добре». Зашуміла стара верба. «Залиште їх, нехай собі сидять. І ви, зайченята, сідайте, моїх гілочок на всіх вистачить». «Дякуємо, – відповіли сонячні зайчики. – Та нас вже сонечко кличе. Бувайте, вербові котики, до завтра». Відтоді і стали котики називатися вербовими. І щовесни пробуджують їх від сну веселі друзі, сонячні зайчики. А стара верба радіє пухнастій компанії, весело разом весну зустрічати. Ось така чудова легенда про вербові котики. Сподіваюсь, вам сподобалося.